Василь Стефаник. Я сотворив собі цілий світ. Я був щасливий. Біографія письменника. Основні факти із біографії письменника. Василь Стефаник народився чотирнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят першого року в селі Русові, нині Івано-Франківська область, у селянській родині. Його батько Семен Стефаник був заможним господарем, а мати Оксана походила з родини священника. тисяча вісімсот дев'яносто другого року був виключений з гімназії у Коломиї. Сьомий і восьмий клас закінчує у Дрогобичі, де знайомиться з Іваном Франком. Василь Стефаник навчався у Краківському університеті на медичному факультеті, але зрештою залишив навчання, оскільки відчував більший потяг до літератури. У студентські роки Стефаник подружився з Лесем Мартовичем і Марком Черемшиною, разом їх називали Покутська трійця. У тисяча дев'ятсот восьмому році Стефаник став депутатом австрійського парламенту від селян Галичини. Батьківщина Василя Стефаника – хата, в якій народився Василь Стефаник. І трикласна школа в селі Русові, де навчався спочатку Василь Стефаник. Мати Василя, Оксана, із заможного роду. Її батько одружився із дівчиною з Русова з родини Дідухів. Між родами Стефаників та Дідухів у Русові завжди йшла боротьба за першість. А п'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесят шостого року батько Василя Стефаника Семен одружився з Оксаною Дідух, і боротьба двох родів припинилася. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року мати важко захворіла. Дізнавшись, Стефаник зразу з Кракова їде до Русова. У листі до Вацлава Морачевського пише: «Я такі терплю муки, що їх не можу дальше зносити. Кожне волоконце мого тіла дрожить і хоче протягнутися на сто миль до постелі коханої мучениці». Мати часто казала Василеві: «Хіба я покритка, а ти байстрюк, що тікаєш від мене?» І він вернувся. Вернувся до рідної землі, до могили його найдорожчих людей, до своєї матінки, щоб виконати її волю, бути поруч з нею. Василь Стефаник дуже багато років до кінця життя прожив у селі Русові. Батько був лютий у праці, не давав спочинку ні дружині, ні дітям. Мав достаток і нелюдською працею родини і наймитів хотів примножити його. Василь не пішов дорогою батька. Одної чудової осінньої пори тисяча вісімсот вісімдесятого року відвів батько дев'ятирічного Василя до Снятина у школу і сказав: «Паном будеш».
Тут, у школі в Снятині, розповідав Василь Стефаник, мене зачали бити, хоча дома мої батьки ніколи мене не били. Скінчивши у Снятині, я по феріях поїхав з моїм батьком до Коломийської гімназії здавати вступний іспит. Моя мама потихо, аби батько не чув, намовляла мене, аби я не вчився, і в цей спосіб вернувся назад додому. Жалую і тепер, що матері не послухав. В Коломийській гімназії професор натуральної історії Вейгель казав мені показувати на таблицях. Я був ще малий, розповідає Василь Стефаник, і не годен рукою досягнути табличку. То зате тростиною так бив по руці, що вона зараз же спухла, а до того підкасував на мені сорочину і в той спосіб у поясі відкривав перед класом голе тіло. Цілий клас ревів з радості, а я стратив пам'ять і впав на підлогу. Батько справив синові панський одяг, але сукно смерділо вовною. Коли Василь з'явився у класі, його зустрів ураган сміху. До того часу і відтоді дотепер я не чув більшого встиду, і здається мені тепер, що я був би іншим чоловіком, якби той встид мене не отруїв. Проклинаю і школу, і культуру, і всю мою вчену кар'єру. Отруїли мене тоді, і та отрута є до сьогодні в мені. Василь Стефаник. Василь Стефаник називав себе листочком білої берези на сміттю. Білими губами упівголос буду вам казати за себе. Ні скарги, ні смутку, ні радості в слові не чуйте. Я пішов від мами у біленькій сорочці, сам білий. І ходив я тихонько, як біленький кіт. З білої сорочки сміялися, кривдили мене і ранили. Я чув свою подлість за тихий хід, і кров моя діточа з серця капала. Листочок білої берези на сміттю. Я скинув мамину сорочку. Мій діточий світ і далеке покоління мужицьке лишилося за мною. Дрогобич Василя Стефаника. Це фото Дрогобича тисяча дев'ятсот сьомого року, фото Дрогобицької гімназії імені Франца Йосипа, де два роки вчився Василь Стефаник. У Дрогобичі Василь Стефаник пробув лише два роки. тисяча вісімсот дев'яносто другого року Стефаник склав іспит зрілості. Проте радість від завершення навчання затьмарила сумна звістка – смерть улюбленої сестри Марії від запалення легень.
Коли батько приїхав до Василя, до Дрогобича, то три дні не міг повідомити трагічну звістку, знаючи тонку душу сина й особливу прив'язаність до сестри. Лише коли батько сідав у поїзд, прощаючись з Василем, на ходу вигукнув із вікна: «Василю, Марія вмерла». Василь Стефаник та Іван Франко. Василь Стефаник вперше побачив Франка на ринку в Дрогобичі і не наважився підійти до нього. Почув про Франка від матері товариша. «А який ви дивний чоловік, ви не знаєте Франка, він би вас і привітав, і приймив, і порадив. Боже, як шкода цього чоловіка, такої голови нема в цілій Австрії, він уже повинен бути міністром». Після цих слів Стефаник вибрався до Нагуєвичів, щоб познайомитися з Франком. Так я перший раз бачив і зазнайомився з Іваном Франком, з яким тримав я ціле життя найдружніші взаємини, і якого, може, єдиного з великих українських письменників, найбільше любив. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року помер Іван Франко. Василь Стефаник через війну не міг приїхати з Відня на його похорон. Своє оповідання «Марія» присвячує пам'яті Івана Франка. Краків. Вацлав Морачевський та Софія Окуневська. Вацлав Морачевський, відомий лікар, педагог, та його дружина Софія Окуневська, перша жінка-лікар в Австро-Угорщині, були першими, хто відчув силу таланту Стефаника. Стефаник у своїх спогадах про Краків напише: «Це знакомство було чи не найважливішою подією моєї молодості». Вони ластувалися, Морачевський і Стефаник. Морачевський в одному з листів пише до Стефаника: «Любий хлопче, ви були для мене як ніхто, бо ви вірили в мене. Якби я вас утратив, то втратив би усі мої прикмети, утратив би і владу, і силу, і ніжність, і став би знову пересічною людиною». Один із листів Стефаника до Морачевського. «Заки я вас не знав, то місця собі між людьми найти не міг. А ви прийшли, та й мені стало ясніше на світі. Ви мали на мене рішаючий вплив, такий, що мені дуже легенько стало жити». Василь Стефаник та Соломія Крушельницька. Письменник Василь Стефаник познайомився зі співачкою у Кракові. Ці стосунки оповиті найбільшою кількістю легенд. На той час у Кракові навчався Василь Стефаник в університеті на медика, а Іван Труш в Академії мистецтв. Якось хлопці почули, що у театрі співає їхня землячка, і вирішили з нею познайомитися.
Між Стефаником та Крушельницькою зав'язалася ніжна дружба, і вони стали добрими приятелями. Коли Василь був у залі на концерті, завжди співачка докладала всіх сил, щоб найкраще передати улюблені пісні Стефаника «Ой, під гаєм, гаєм» та «У сусіда хата біла». Останній раз зустрілася з ним у Львові, коли відзначали шістдесятиліття Стефаника. Через різних людей Соломія довідувалася, яку пісню тепер любить Стефаник. Це була пісня «Лишень моя мила, як голубка сива». Співачка довго шукала ноти цієї старої пісні. Це був останній спів Соломії Крушельницької для Василя Стефаника. Катря Гриневичева, письменниця, публіцистка, громадська діячка, інтелектуалка. Їй писав листи сам гетьман Павло Скоропадський. Їй пропонував вийти заміж Василь Стефаник, коли овдовів. Катря переїхала з України до Польщі, виросла у чужому Кракові і до двадцяти років не знала української мови зовсім. А потім все життя присвятила мові та українській культурі. Стефаник вчив Катрю рідної мови. Письменниця підтримувала дружні взаємини із Василем Стефаником, а згодом опікувалася його синами після смерті дружини. Зима. А ми воскреснемо якось весною в житті нашого народу, писала Катря Гриневичева у листі до Кирила Стефаника, висловлюючи співчуття з приводу смерті його батька Василя Стефаника. Донька греко-католицького священника, друга Василя Стефаника Ольга стає його дружиною тисяча дев'ятсот четвертого року. Василь Стефаник пише до Ольги Гаморак: «Зі всіх людей, що жиють, ви мені найближчі, як сестра, як мама і все. Якби не мав вас, то здавало бися мені, що земля всюди підо мною потавала. Я мушу мати чоловіка найближчого і для скарги, і для радости». Ольга померла в лютому тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, залишивши Василя з трьома малими дітьми. Він описує, як стояв закляклий, безслізний над могилою дружини, тримав на руках найменшого сина, а двоє інших міцно вхопилися за його штанини.
Полтава. До Котляревського. дванадцятого і тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот третього року в Полтаві відбулося свято відкриття пам'ятника Іванові Котляревському. На це свято прибула делегація з Галичини і Буковини. До складу галицької делегації входив і Василь Стефаник. Поява галичан у Києві викликала справжнє захоплення. Це була зустріч людей, які дотепер зналися між собою лише з друкованого слова, тобто за опублікованими творами. Тут зустрівся Стефаник з українською елітою Миколою Вороним, Гнатом Хоткевич, Лесею Українкою, Михайлом Коцюбинським, Михайлом Старицьким, Оленою Пчілкою, композитором Миколою Лисенком. Василь Стефаник та Андрей Шептицький. Андрей Шептицький – це не просто релігійний діяч, а посол до Віденського парламенту, меценат, щедро спонсорував українське культурно-просвітницьке товариство, заснував Національний музей у Львові тисяча дев'ятсот п'ятого року, сприяв відкриттю кооперативів. Коли Стефаник приїхав до Львова тисяча дев'ятсот тридцять першого року, то тоді вперше зайшов до митрополичого палацу. Від того часу його зв'язки з митрополитом Шептицьким не вриваються аж до смерті. Я кілька разів приїду до Львова, то наперед іду до митрополита Шептицького. Я так добре чуюся, коли виджу перед собою таку велику білу голову, що журиться не тільки за якусь частину, але за цілий нарід. Радянський уряд призначив Василю Стефанику в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році персональну пенсію сто п'ятдесят злотих на місяць. Це була досить велика сума. Проте у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли Стефаник довідався про штучно створений голодомор українців, переслідування української інтелігенції, відмовився від тих грошей. Довідавшись про це, митрополит Андрей Шептицький призначив письменникові пенсію від Української греко-католицької церкви. Стефаник попросив касира видати призначену суму дрібними монетами. З великою торбиною мідяків він вийшов на майдан і роздав милостиню жебракам із проханням помолитися за виморених голодом українців.
Сини. У Стефаника було три сини – Кирило, Семен та Юрій. Батьківську хату успадкував Кирило Васильович, став директором музею Василя Стефаника, написав спогади «Син про батька». Семен став правником, юрист і працював у Львові. Деякий час був директором музею Івана Франка у Львові. В останні хвилини життя Стефаник марив і все кликав до себе Юрка, наймолодшого сина. Але син був далеко від батька. Вони попрощалися, коли Юрій емігрував до Канади. Юрій Стефаник, псевдонім Гаморак, автор праць, есеїв, літературно-критичних статей про свого батька, Шевченка, Леся Мартовича та багатьох інших українських письменників. В кінці життя Василь Стефаник писав: «Я сотворив собі свій світ, я був щасливий. Я робив, що міг, перетоплював це мужицьке слово, яке мав біля себе, аж пальці мені викручувало з болю, і я гриз їх, аж мені це моє сиве волосся коштувало. А я вже стільки бив головою об мур мужицької впертості, і мур стоїть, як стояв. Я ходжу з розбитою головою і закривавлений серцем, і нам, що вас любимо, лишається одно: або з вас, мужиків, зробимо народ, або упадемо». Василь Єременко пише про те, що у новелах Стефаника не промайнуть заковані в лати лицарі, не зустрінуться чарівні мавки та феї. Кожна його новела – це картина трагедії селянського життя, трагедії разючої бідності, безнадійної самотності, невимовної туги. «Не пиши так, бо умреш», – говорив Стефанику Кирило Гаморак. Я писав тому, щоб струни душі нашого селянства так кріпко настроїти і натягнути, що без того вийшла велика музика Бетховена, відповідав Василь Стефаник.